Обязательно надо убирать. А ми, ми, ми вроде не в Росії живемо, то там живуть по уши в грязі.
Генеральне прибирання навесні – це особливий ритуал для кожного українця. Чистотою та благоустроєм прилуцьких вулиць опікується комунальне підприємство «Послуга». Сезон весняних робіт з прибирання міста комунальники активно розпочали з перших днів березня. Знімальна група телеканалу «Прилуки» зафіксувала роботу працівників послуги під час очищення прибордюрних зон.
Використовуємо погодні умови і розпочали прибирання прибордюрної зони від землі. Уже прибрали вулицю Київську від вулиці Земської до Перемоги, дві сторони. Також у нас вже до цього часу виметене парк, парк Дубинського, Олега Кошового, Центральна площа.
Наводять лад майже без залучення техніки. В основному користуються ручним інвентарем.
В основному у нас ручний процес прибирання. Ми ручним методом здійснюємо цю, цю роботу. І, а механізовано тільки вивозимо, вручну грузимо.
Цим займаються п'ятнадцять підсобних працівників. Робочий день двірника починається щойно сходить сонце.
В шість тридцять ми вже на роботі, день збільшився, роботи багато, зараз весна. Працюємо ми добросовісно, стараємося, щоб город був чистий. Чистимо зараз, у нас дуже пора така важлива, чистимо ми ось бордюри, убираємо, підмітаємо. Важка робота, але ми справляємося.
Кожен двірник комунального підприємства в свої перші робочі години очищає закріплену за ним ділянку. Потім всі працюють гуртом.
Після десяти ми йдемо і в воєнний городок, і на ракети йдемо, тринадцята школа, і БАМ. Коротше, весь город ми стараємося убрати, щоб було чисто, красиво, щоб людям приємно було йти вулицею і радуватися.
За сприятливих погодних умов роботи з благоустрою будуть продовжені, обіцяють комунальники.
Там вже як буде теплі, там вже е, покраска в нас іде, е, зупинки, лавочки, оце, е, ці ж мусорки, оце в нас таке, покраска тоді йде.
Хоч і війна йде, але ми стараємося, щоб все було чисто, акуратно.